Ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Українські військові продовжують стримувати сили окупантів. Про це повідомляє Генштаб. Минулої доби, зокрема, сили оборони відбили 18 ворожих атак в районах Мар'їнки та Новомихайлівки на Донеччині. В свою чергу ворог вів штурмові дії біля Синьківки на Харківщині. Вибачте, там наші захисники відбили ще 10 атак. Намагалися росіяни захопити і територію поблизу Богданівки, Кліщіївки та Андріївки. Це також Донецька область. Водночас українські бійці продовжують штурмові дії південніше Бахмута. Вони завдають ворогу втрати у живій силі та техніці. На Запорізькому напрямку наші захисники відбили всі атаки ворога, який намагався відновити втрачені положення в районах Роботиного.
Ну і далі про щемливу світлину від наших військових. Українські бійці прикрасили ялинку на передовій. Фото новорічної красуні опублікував військовий Роман Доцент. Ялинка знаходиться в 6 кілометрах від Бахмута. Вона прикрашена кульками синьо-жовтих кольорів та примотана до стовпа скотчем. За словами захисників, саме це дерево символізує незламність наших воїнів. В таких тяжких умовах вони кожен день виборюють право України на існування.
Продовжуємо тему оперативної обстановки на фронті. Олексій Тарасенко приєднується до нашого ефіру. Це заступник командира батальйону 5-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Пане Олексію, доброго вам дня.
Вітаємо.
Доброго дня, вітаю.
Пане Олексію, яка оперативна ситуація зараз на Бахмутському напрямку? Чи є вам що доповнити до зведення Генштабу?
Ситуація змінюється кожного дня. Противник вибирає нові напрямки для атаки. Скажімо, на деяких напрямках вдалося нормально стабілізувати обстановку. Підрозділи ведуть стійку оборону. На деяких ділянках противник продовжує спроби проламати нашу оборону. Як і зі змін використання противником бронетехніки не дуже масовано, але тим не менше крайні атаки, принаймні на ділянці відповідальності 5-ї окремої штурмової бригади, відбувалися із залученням бойових машин піхоти та бронетранспортерів при підтримці танків, чого раніше спостерігалося досить давно вже. Тому ситуація продовжує бути досить напруженою. Всі підрозділи на цьому напрямку докладають максимум зусиль для того, щоб стійко тримати ті рубежі, які вони зараз займають.
А от ці просування або пересування в динаміці бронетранспортерів, броньованих машин, піхоти і танків, це відбувається тому, що земля підмерзла, як ви думаєте? Чому ви це зараз спостерігаєте?
Швидше ні. Я думаю, що просто противник зумів накопичити цю техніку на даному напрямку, і в першу чергу це пов'язане із погодними умовами не з тим, що підмерзла земля, а з поганою видимістю, яка, скажімо, обмежує можливості протитанкових ракетних комплексів на дальніх дистанціях, яка обмежує можливості спостереження і аеророзвідки. Тому противник ризикує застосовувати техніку, чого раніше не робив. Однак крайні спроби були невдалі. Противник має втрати. Те, що ми спостерігали, принаймні позавчора, вдалося знищити одну БМП-3 та один БТР-70 у противника при спробі штурму.
Вам відомо, які завдання, цілі зараз мають росіяни стосовно Бахмуту, ну, до прикладу, до кінця року? Чи це намагання закріпитися, наскільки це можливо, іти в наступ, робити певні фортифікаційні споруди, щось інакше?
Глобально про їх цілі важко сказати. Я думаю, що суто оперативна ціль – це Часів Яр, але очевидно, що ворогу не вдасться настільки сильно просунутися. Тому я думаю, що в першу чергу це більше має таке політичне значення, успіхи чи неуспіхи як наші, так і противника поблизу Бахмуту. Якби вся світова спільнота слідкує за кожним метром просування в ту чи іншу сторону, тому важливо, що скажуть по російському телебаченню. Мені здається, що це основна причина на даному напрямку. Ніяких суперстратегічних цілей тут не переслідується противником.
Пане Олексію, а чи є у вас зараз інформація, що відбувається в адміністративних межах самого Бахмуту? Наскільки там велике угруповання ворога знаходиться, де вони знаходяться, що в принципі в місті?
Угруповання суттєве. Знаю, що там перебувало два танкових полки із танкової дивізії російської армії. Також дуже багато артилерійських підрозділів, які можуть заховати свої вогневі засоби між будинками. Багато підрозділів БПЛА різного типу, які використовують високобагатоповерхівки як хорошу точку для старту, для того, щоб максимально покращити собі радіогоризонт і дальність роботи БПЛА. Саме місто насичене російськими військами досить сильно. Вони використовують підвали та укриття, які лишилися в місті все ще.
Тому дійсно дуже, дуже насичено російськими військами, і вони намагаються сконцентруватися там під прикриттям вцілілих будівель, і звідти, зокрема, от крайній раз працювала ворожа техніка.
Угу. Розвідувальні безпілотники – це зараз те, чого, ну, якщо не найбільше, то, власне, те, що використовують росіяни. Або яку зброю з їхнього боку ви найактивніше зараз спостерігаєте?
Найактивніше, безумовно, це ударні FPV-дрони. Ми маємо можливість завдяки нашим розвідникам, завдяки засобам радіоперехоплення спостерігати кожен виліт ворожого безпілотника, мається на увазі FPV. Тобто підрозділи попереджаються заздалегідь за кілька хвилин, що в повітрі ворожі FPV-дрони, і ми просто бачимо при їх спробах атакувати, що вони злітають один за одним буквально хвилина за хвилиною.
Пане Олексію, а що там за військові? От ми згадували раніше, там близько тижня тому також спілкувалися з військовими про те, що є, власне, так звані елітні підрозділи Російської Федерації, якщо це можна так сказати, або представники нових приватних військових компаній, ті, які готові швидко захопити, просунутися саме в районі Бахмуту. Що можете про це сказати?
Ми продовжуємо спостерігати, що в нашому районі працюють кадрові підрозділи Російської Федерації, але, безумовно, по тактиці дій, по тому, як противник змінив свою тактику в порівнянні з літом, безумовно, зайшли нові частини, які мають у своєму складі колишніх вагнерівців однозначно на нижній тактичній командирській ланці, мають досвідчений, в принципі, командирський склад середньої і вищої ланки. Тобто ми дійсно знаємо, що під Бахмутом стягуються найбільш боєздатні підрозділи Російської Федерації, так само, як і на Авдіївському напрямку, і на Південному напрямку. Тут традиційно використовуються найбільш просунуті, скажімо так, досягнення росіян у тих самих дронах і у техніці. Тому по якості особового складу, в порівнянні з літом, якість особового складу противника зросла. Противник підтягнув навчений особовий склад із своїх навчальних центрів, які проходили навчання протягом літа. І зараз це саме і дало їм змогу настільки потужно проводити штурмові дії на даному напрямку.
Пане Олексію, ми вам надзвичайно вдячні за те, що знайшли час з нами поспілкуватися і поділитися цією важливою інформацією.
Дякуємо.
Олексій Тарасенко, заступник командира батальйону 5-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку і обговорювали якраз оперативну ситуацію на Авдіївському напрямку.